Вітаю вас! Ви на каналі Майстриня Квітів. Тема сьогоднішнього відео – це бузково-рожеві рослини в наших садах. Багаторічники, звісно, тому що ви ж всі знаєте, що я полюбляю дуже багаторічні рослини. Зараз я покажу вам пенстемон Містику. Він дійсно якийсь містичний. Дивіться, які кущі в мене ростуть. Красиві. Ця рослина створена для сонця, тобто місце посадки має бути сонячним. Він абсолютно невибагливий. А дивіться, яку гарну кольорову пляму він створює в садочку. Вітер у нас, погода така, яка є, але знімати потрібно, бо інакше перецвіте. А пенстемон досить гарний. Він має такі декоративні якості, як бордове стебло, гарну таку полоску на листі, дивіться. Ось його квіти крупним планом. Він зветься пенстемон Містика наперстянковий. Наперстянковий, тому що форма квітки як у наперстянки. Це абсолютно невибаглива рослина, яка не потребує додаткового поливу. Коли вже доросла рослина, вона визначена як для саду малого догляду. А поруч з ним у мене цвіте веронікаструм. Веронікаструм сорт Red Arrow. Дуже декоративна рослина, вона трохи перецвітає вже, тому що я вже, як я казала, що погода нам не дає зробити зйомку, тому що льють дощі майже щодня, або дме вітер, як сьогодні, і я дивлюся, що я не встигну вам його засняти, а засняти потрібно, тому що дуже цікавий. Дивіться, яке в нього суцвіття, як морська зірка по формі. Це також дуже невибагливий багаторічник для сонячних місць, заввишки 60 см не більше, а поруч пенстемон він вище на 10 см. Всього лише. І цвіте гарним таким бузковим кольором. Ось його суцвіття. Дивіться, які вони гарнезні. І ще раз вертаємося до зірочок.
Ось його зірочки. Такий собі веронікаструм. Квітування цих квітів вже триває 3 тижні. І ще цвістимуть. Роздивилися, так? А тепер, поки я роблю перехід до інших квітів в такій же кольоровій гамі, я вас проситиму зробити підписку, лайк, можливо, поширити відео, можливо, порекомендувати його своїм знайомим. Адже це ознайомче відео за багаторічні рослини для наших садів. Переходимо. Переходимо. Прощавай, пенстемоне. Чекаємо квітування інших рослин. І ми переходимо зараз. Ось. Ми бачимо монарду. Дивіться, який гарний у мене масив монарди цвіте. А аромат. Аромат, звісно, на відео не передасиш. А колір який бусковий. І це ранній сорт монарди, тому що поруч у мене росте інший сорт, який зараз весь тільки-тільки в бутонах. А ця вже цвіте тривалий час. Також квітування її триває вже 3 тижні. Бджоли. Адже монарда – це справжній медонос. Бджоли гудуть, можливо, вам чутно. І ось така вона кольорова і яскрава, і листя в неї таке темне-темне, і пагони також темні. І так цвіте монарда. Бергамот. Цей сорт зветься Blue Moon, блакитна луна. Ну, от блакитну луну дуже полюбляють бджоли. Аромат вона дає досить такий густий. Навіть не торкаючись квітів, я відчуваю, як вона пахне. І монарда – це також дуже непримхливий багаторічник саме для сонця. Дорослі кущі монарди не потребують додаткового поливу, і тому я вважаю, що вона має право займати місце в наших садочках. Ось такі чудові бузкові кольори із такою зеленою-зеленою серединою квіточка. Мені подобається.
Сонячні непримхливі багаторічники – це взагалі must-have в наших садах, тому що з огляду на кліматичні умови все те, що гарно і рясно цвіте і не потребує від нас додаткових зусиль, звісно, заслуговує на увагу. Поруч у мене цвіте, вірніше ще не цвіте, але цвістиме лілейник, але це трохи згодом. Такий собі коротенький огляд квітів, які в бузковій гамі літнього квітування для сонячних місць без додаткової агротехніки, і ми маємо чудовий декоративний ефект. І ми переходимо також до чудового сорту Вероніки Ульстер Дварф Блу. Подивіться, яка в неї вишукана верхівочка. Вона зелено-жовта. Основна частина цієї Вероніки темно-бузкова. Чудовий колір. Просто чудовий колір. І дивіться, як вона гарно виглядає в масиві. Поруч з травами і зі своєю сусідкою також неймовірно кольоровою Веронікою, яка зветься Purple Candle. І вона дійсно пурпурова. Насиченого кольору кущі – це обидва невисокі сорти Веронік, сонцелюбні, непримхливі, які не перезапилюються. Бо інколи Вероніки мають таку властивість, але підбірка сортів в моєму садочку – це саме непримхливі і які не перезапилюються. Здебільшого я маю гібридні. Purple Candle саме з таких. Чудовий колір. Невисока, рясна. Все так, що має бути. Невибагливість, висока декоративність з усіх боків. А от вони поруч. Кущ такої і кущ такої. Досить непогано виглядає. Трошечки не за темою нашого відео, бо колір червоний. Але ж я обіцяла вам показати червоний махровий гравілат. А він пізнього терміну квітування.
Ось такі гарні в нього квіти, просто які нагадують нам маки. І тому я вирішила все-таки дати йому хвилиночку, щоб ви в цьому відео роздивилися, який же він чудовий, цей гравілатик. Багаторічний, але потребуючий зовсім легкої напівтіні, зовсім легкої. Ну-ка, покажи нам, який ти. Ти дуже-дуже гарний. З вами була Ганна Кармазіна, канал Майстриня Квітів. Майструємо квіти разом. Всім гарного дня!